Милості Божій таке вечорове зібрання молитовне, скажемо слава Богу!
Слава Богу!
Як то добре, що ми можемо, зійшовшись в молитовному будинку, молитися до нашого Господа, відкривати наше серце перед Ним, відкривати наші бажання. Ми можемо розповісти Господу про все те, що в нас наболіло, що в нас накипіло. Ми можемо розповісти все те, від чого ми страждаємо. І, знаєте, запросити Господа в ті сфери свого життя, там, де ми іспитуємо якусь біль, якесь непорозуміння, от, там, де ми навіть іспитуємо е, якийсь, може, проіграш в якійсь сфері свого життя, от, і не можемо там нічого змінити, і це томить нас, і нам важко від того. І ми перед Богом можемо відкрити своє серце, все розказати. І саме головне, що ми можемо бути почутими Богом. Слава Ісусу Христу!
Слава Богу!
Який добрий наш Господь, який Він милосердний, який Він милостивий, як Він любить нас, як Він потішає нас Духом Святим. Я зачитав Євангеліє від Луки, вісімнадцятий розділ, з першого вірша. Розказав їм притчу про те, що треба завжди молитися і не занепадати духом, кажучи, в одному місті був суддя, який Бога не боявся і людей не стидався. У тому ж місті була й вдова, яка ходила до нього і казала: «Захисти мене від мого противника». Він деякий час не хотів, а після цього сказав у собі: «Хоча я і Бога не боюся, і людей не стидаюся, та оскільки оця вдова турбує мене, захищу її, щоб вона більше не приходила і не муляла мені очі». І Господь сказав: послухайте, що каже неправедний суддя. А Бог хіба не подасть захист своїм вибраним, що волають до нього вдень і вночі, і зволікатиме та, та захистить їх? Кажу вам, що скоро подасть їм захист, та коли прийде Син Людський, чи знайде віру на землі? Ось така, браття і сестри, нам відома подія, така притча про цю вдову, яка приходила до судді і яка зі своїм питанням весь час до нього просила і хотіла, щоб він допоміг, щоб він рішив її питання. А за цього суддю написана така характеристика, що він Бога не боявся, людей не стидався. І він це знав про себе, він от, бачив себе, бо коли вона до нього приходила, він так і сказав: хоча я і Бога не боюся, і людей не стидаюся, але ця вдова до мене ходить, от, то я їй допоможу. Отакий був чоловік.
От, і там Господь, Він говорить, Він приводить приклад, що якщо цей суддя допоміг, то невже я не допоможу тим, які благають до мене, взивають, моляться вдень і вночі, що дам допомогу, слава Ісусу Христу.
Слава навіки.
І от тут задається питання, але коли Син Божий прийде на землю, чи знайде він віру на землі? От як, браття і сестри, буває в нашому житті, нам добре молитися, коли ми отримуємо відповіді на наші молитви. Як тоді стверджується наша віра, як нам тоді добре, знаєте, як ми тоді от в такому духовному піднесенні перебуваємо. Але є такі сфери в нашому житті, де ми молимось і відповіді не отримуємо. І нам здається, що треба якось тепер вже більш усилено молитися за ту потребу, що треба ще постом укріпити молитву, треба ще якось Господа умилостивити, можливо, більш досконально, так більш подробно йому розповідати в молитвах, можливо, так умолятися зі слізами, просити, благати Бога, щоб його умилосердити і щоб він відповів. А насправді, буває, це нам допускається для того, що Господь, Він хоче побачити плід віри в нашому серці, слава Богу. Що Він хоче побачити, що навіть якщо я туди не прийду, в тому тобі не поможу, і те твоє питання не вирішиться, але ти все одно віриш мені, ти все одно любиш мене, і твоя віра, вона не колібається від того, що я щось тобі не даю, в чомусь не допомагаю. А ми, буває, так хочемо, що, знаєте, щоб зразу, коли ми молимось, щоб бути почутими, щоб прийшла відповідь, а Господь, Він хоче побачити в нас віру. І як буває, браття, сестри, опускаються вір, руки, буває, ми зневіруємося із-за того, що ми довгий час про щось молимося, можливо, навіть не один рік, і, можливо, навіть десяток років, а не приходить відповідь від Бога, не вирішується те чи інше питання, можливо, ти за свого сина молишся або за свого онука, от, який не знає Бога, за когось зі своїх родичів, або, може, якась хвороба, яка докучає, і ти молишся, просиш, і нужди заявляєш, і вже молилися за тебе з єлеєм помазання, і вже стільки молитв було, а Господь, Він як будто би мовчить, як будто нема, знаєте, там Божого втручання, нема визволення, нема перемоги в тій сфері життя. І буває, зневірується людина, і буває, руки опускаються, а Господь, Він хоче бачити в нас віру. Як написано, знаєте, за мужів віри, що, що вони проходили, що вони проходили, що і Які випробування, і що вони так і не отримали обіщеного. Вони так і вмерли в вірі, не отримавши те, що вони очікували. А в нас буває так, що щось іде не по-нашому, не так, як ми хотіли, не так, як планували, і вже нам гірко становиться, і вже ми задумуватися починаємо над чимось не тим, і вже ми якось це все так аналізувати починаємо. В той момент, ну, Господь, Він хоче віру побачити, що якщо навіть я тобі цього не дам, чи будеш ти мене славити, чи будеш ти величати моє ім'я, чи будеш ти вірно ходити переді мною, перед моїм лицем. От. І Господь, Він, Він випробовує нас, випробовує. І пам'ятаєте, коли оці три молодих юнака, яких мали бросити в піч за те, що вони не вклонились перед золотим істуканом, якого цар поставив. І вони дали таку відповідь царю: Бог наш, якому ми служимо, Він сильний ізбавити нас від печі розкаленої і від твоїх рук ізбавити, царю. Але навіть якщо і не так, все одно хай тобі буде відомо, що ми не вклонимося золотому істукану, якого ти поставив, і не будемо тобі служити, поклонятися. Бачите, яка твердість, яка віра в цих молодих юнаків. Бо там причина указана, бо вони служили Богу, вони знали Бога. Тому, браття, сестри, от нам треба налаштовуватися на те, щоб, от знаєте, щоб ми не тільки від того наша віра утверждалася, коли ми отримуємо те, що просимо, а навіть коли ми проходимо якісь випробування, якісь скорботи, якісь такі утиски в нашому житті, щоб ми вірили, що Господь, Він є вірний своїй обітниці, Він вірний своєму слову. І Він сказав: «Се я з вами у всі дні до скінчання віку». Він сказав: ніхто не похитить вас із руки моєї, що волос з вашої голови не упаде без волі Отця Небесного.